Так, давайте швидше.
Всі думають, що бокс – це, е, пробачте, мордобой, такі, що привели сразу дитину на бокс, дали їй перчатки, сказали: "Бий його", і вони от це починають бити, от лицо, синяки. Ні, ми їх е, учимо перше, перше дисципліни, друге, учимо захищатися, не нападати, не, нікого не бити, і е, фізичне виховання. Бокс – це такий вид спорту, де розвивається і фізичне, і умственно. Бо чому отак много спортсменів, боксерів, грають в шахи, розгадують якісь кросворди, думають. Е, тому що в боксі, як у виді спорту, нужно робити якісь, строїти якісь комбінації. Не просто там опустив голову і пішов там дратися. Це такі, це може в начальні такі групи. А потім, коли ти вже набираєш клас, вже виростаєш, вже досягаєш определенных результатів, ти вже должен уже думати вже мозгами или головою, що ти таке, щоб не йти на пролом такий, а зробити так, щоб розкрити противника, зробити з противника дурака. Так, тобто нанести удар, уйти, щоб він по тебе не попав. Я не даю сразу, знаєте, таку нагрузку там со штангами, такі, такі, такі. По-перше, це саме головне, розмінку зробили, потім технічна підготовка, спеціальна технічна підготовка. І потім уже у самому завершенні тренування ми вже робимо віджимання, ми робимо на прес, ми робимо загальні вправи. А потім, коли вони вже дійшли до уровня, там вже йдуть вже спеціальна підготовка, спеціальні тренажери, спеціальні это. Більш всього працюють, та, в принципі, працюють і все. І шия, як у Майка Тайсона, теж должна, щоб голова не летала. Верхній плечовий пояс, щоб таке, щоб мишці були, щоб удар був. Спина працює, поясниця, ноги, тому що шістдесят відсотків защити – це ноги. Якщо будеш стояти, то Так що ми працюємо над усім фізичною підготовкою, усім. Все робимо, всю нагрузку на всю групу мишць. Є групи, групи саме маленькі. Це дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі десятий рік народження. Групи начальної підготовки. Потім є е, групи базової підготовки, це хлопці і дівчата, які прозаймались як е, мінімум десь два роки. Тобто вони вже дійшли до определенного результату якийсь, стали переможцями на чемпіонату Запорізької області, міста Запоріжжя. Вони тренуються у базовій групі, то, базовій підготовки, група базової підготовки. Це дві тисячі дев'ятий, дві тисячі сьомий, дві тисячі сьомий, дві тисячі сьомий, шостий. І є група спеціальної підготовки, це вже хлопці та дівчата, які вже стали призерами на чемпіонаті України. Вони тренуються більше, два рази в день. Вот, по два часа кожна трени-, ну, кожна тренування. Вот, вони з дві тисячі, ну, є дві тисячі сьомий і, ну, саме такі дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий рік народження. Це ми вже працюємо з хлопцями, які е, достигли определенних результатів. От є хлопці, які ми тільки що приїхали з чемпіонату України з боксу, який пройшов у Вінниці. От, це юніори п'ятнадцять-шістнадцять років. Ми з ними працюємо вже три-чотири роки.
Це дуже гарний вид спорту, це олімпійський вид спорту. В ньому виховується дух, сила, характер. Ти йдеш до своєї ц- цілі до кінця. Бокс мені подобається тим, що ти з- їздиш на змагання, боксуєш, тренуєшся багато. В тебе фізпого- фізпідготовка є непогана. Я приймав участь в чемпіонатах області, був три рази на чемпіонаті України, на городських соревнованнях, на турнірі, турнірі сильніших. Я б хотів досягти звання майстер спорту України.
Перші три роки в мене не вийшло, я, ну, дуже часто проігрував, але потім е, тренувався, тренувався та став чемпіоном області, поїхав на Україну, став призером чемпіонату України. Бокс е, з ранніх років виховує характер, ну, це спортивне тіло, е, здоров'я. Я займаюся боксом вже п'ять років. У дитинстві я смотрів бої боксерів, та мені дуже сподобалося. Мій батько привів мене на бокс, е, я потренувався, мені сподобалося. Та я вирішив, що буду займатися цим спортом. Та хочу стати олімпійським призером.
Шановні батьки, діти, запрошуємо вас е, приходити е, до секції боксу спортивного клубу «Мотор Січ» на заняття з боксу. Е, Діти е, ваші будуть раді.